Чи готується Кремль до зміни влади?
Так, в Кремлі. Чи готуються до зміни влади в Кремлі? Чи готуються до зміни влади? Та хунта кремльовська. Почему хунта? Потому що вони вже давно там, от, і вони хочуть зберегти зараз свою, і я можу чітко казати, що це хунта, тому що тут військові, і там именно військові теж, це не просто там сидить там один Путін рішає, ні, люди, які мають відношення до війни, або производять цю зброю, або олігархи, які оплачують, люди, які контролюють, СБУшники там, чи як вони, а, не СБУшники, СБУшники це у нас, ФСБшники, да. Хоча СБУшники хай будуть там. <laughs> Хай вони їх контролюють. Так от, вони хочуть сохранити, і вони дуже питаються втримати цю владу. От. Але, про це ведуться розмови, але вони дуже бояться, тому що вже в оцих всіх провладних кругах, як ото кажуть, починаються ропщення, починаються вже те недовольні, те недовольні. І карта башти говорить про те, що власть їх вже розрушається. Тобто процес уже пішов. От я ще объясню всім, хто не знає, що таке карта башні. Карта башні – це значить, люди рішили, що вони дуже великі, вони прям як боги. І вони почали строїти башню високу-високу, щоб як боги сидіти там зверху. І от вони строїли, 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 почти построїли. Туди зібралися священники, і государі, і обичні люди, і всі зібралися, і всі вже будуть боги. А боги ж сидять і наблюдають, як це строять, строять. І такі, ну, давай, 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 давай. Построили, да? І молнией бабах всю башню, і все розвалилось. Так от, смысл цієї башні про те, що процес запущен, строять уже все, строять, строять. Ми тільки ждемо, коли боги зроблять великий бабах. І бабах цей буде. Замішане все на деньгах, замішано все. Ну, то есть, як то кажуть, там не про честь, не по совісті, це понятне діло, про гроші. То есть, не оправдали. І ця верхушка, яка править, от карта болезни, вона говорить про те, що все, поэтому буде зроблено якимсь чином неочікувану хворобу цьому правительству. Як вони її зроблять? Вони їх отравлять, вони їх десь в самольоті взірвуть, в поїзді, як, не знаю, но якась проблема буде і буде дуже неочікувано навіть для цих, що зараз керують.
Чи дійсно Росія може зробити в Москві теракт, як у Крокусі, щоб потім звинуватити у цьому Україну?
Ну, конечно, може, на це даже і гадати не надо. Ну, Росія і не зробить теракт. Конечно, і зроблять вони, і вони повинні ще й на Курській АЕС зробити цей теракт і сказати, що це ми. Поэтому ще будуть ці теракти, це, как бы, це їхнє діло. Я даже дивитися не буду, потому що це настільки, це, знаєте, все одно, що спитати, буде ли сьогодні Ланочка кушать? В любом случае буде. Вот так же само. Так же само.
Чи припинить Росія наступальні дії на українську територію у зв'язку з ситуацією в Курській області?
Ну, дивіться, уже це зроблено, скажу так, от я дивилася, що на якусь область вони повинні були сильно і прорватися, наступати і захватити. Потім вияснили, що це Суми були. Тобто уже ми спасли Суми. І вони з Запорозького напрямку відтягнуть людей. От, почему? Тому що ми дивились Запорозький напрямок, дивились там Херсонський, дивились саме. То от Запорозька 100% вони відтягнуть людей. От, давайте подивимося, який у нас ще напрямок є. Покровськ. Ну, Покровськ, я не знаю, чи вони відійдуть, чи відтягнуть людей. Ні, вони Покровськ не, ні, вони будуть держати його, хоча їм буде теж важко, воно все одно вони немає. І ще що, їм важко зробити, хоча ось є якась ротація. Карта ротації є. Є, якусь частину все-таки заберуть. Но опять-таки вони забрати її заберуть. Там в мене Покровськ постійно випадає, що Покровськ буде сильно розбомблений. Но вроде бы на сьогоднішній день вони не заходять в нього. Вот так от. На сьогодні падали карти вот так от. Поэтому, да, трошечки відтягнуть із того напрямку людей, хоч їм буде і важкувато це. Херсонщина, що там з Херсонщини? А ну-ка, в зв'язку з Курщиною. Що там орки на Херсонщині? Чи поїдуть на Курщину з Херсонщини? Чи поїдуть орки з Херсонщини на Курщину? Да, із Херсонщини візьмуть. З усіх потрошки, значить. А тому що знов ті самі карти і знов територія за межами, да. Трошки позабирають туди, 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 туди і відправлять.
Чи припинять партнери РФ військову допомогу у зв'язку з діями на Курщині?
Ні, ну от карта відлюдника говорить про те, що Росія остається одинока. Тобто всі улибаються і машуть, от, но не более. Десятка мечей говорить про те, що ось компанія людей, які разом вместе, як той казав, пили, гуляли, ну, нічого не дали. Кажуть, було дуже добре, дякуємо, ми пішли. А зброя? Яка зброя? Ну, от примерно отак от. Ні.
Чого очікувати нашим військовим від росіян на Курщині?
Чого очікувати нашим військовим від росіян на Курщині? Вони попитаються, ну, будуть намагатися обдурити їх. Обдурити, і при тому може бути так, що буде серед мирного населення, будуть перевдягнені військові. Отак от. О, це по-перше. По-друге, але їм буде важко косить ну, під наших прихильників, бо тут таке враження, що вони будуть ізображати своїх якоби. От, ой, там, а їх буде видавати. Ну, то есть, Це по-перше. По-друге, вони очікують наказ від свого якогось імператора. Тобто є очікування. Що? О, це по-перше. І ще що. Ну, оце єдина подлість, тому що я бачу, що вони можуть яким-либо образом вводити в заблуждення наших військових стосовно своєї зброї, що у них її багато, а насправді її небагато. Або вони намагатимуться якимось чином приховувати склади, може, з боєприпасами, може бути, з технікою, там, наприклад, писати, що там макарони чи ще щось. Ну, тобто питатися, намагатися їх обдурити якимось чином. Як будуть діяти, що будуть робити стосовно нашої армії? Ну, от карта говорить про те, що вони дуже, дуже, скажімо так, обмежені якраз у зброї або в снарядах, і це їх, і вони очікують, що їм хтось щось підвезе, тобто в очікуванні, вони нічого поки не можуть зробити. Чому? Тому що йдуть перемовини за кордоном у керівництва Росії з приводу знову поставок якоїсь зброї. А цієї зброї ніхто їм щось не дає більше. Отак. Я навіть не бачу поки що движення якогось. От чесно, скажем так, есть, ведеться некоторая работа з переменным успехом. Ну, такое щось, знаєте, може бути. Попитаються піти, ну, або попитаються перекинути туди щось наступати, от, но ні. Єдине, що трошки пізніше вони з двох фронтів, ну, з двох сторон можуть вдарити на границе з якоюсь областю. Тобто, наприклад, у нас там один великий місто, другий, а от підуть за третім великим містом, і от там на кордоні їх уже можуть з двох сторон ну, зробити удар.
Чи дійсно Путін може вдарити по урядовому кварталу в Києві, щоб помститися за курський наступ?
Чи вдарять вони по урядовому кварталу, урядовий квартал? Ну, він захищений, там робота, вони вже вдаряли не перший раз туди. От, там робота ведеться, там просто дуже сильно опікуються именно урядовим кварталом. І знову це буде. Єдине, що їх зупиняють десь іще на кордоні. Тобто нацеленість на урядовий квартал була, але їх просто зупиняють ще на підльоті на кордоні. От. І що? Прильота в урядовий квартал, зараз я ще раз докладу, може, пізніше буде, але поки що я не бачу, немає. Но туди летить. Даже може бути таке, що в тому районі десь пізніше буде збиття і можуть уламки десь впасти на якийсь транспорт, може пострадати, щось отаке. Ну, щоб прям прильот в урядовий квартал, прям бабах, ні.
Чи можливий заколот у Росії?
Так, ну вони не задоволені фінансовою составляющей. От, дай їм трошки, кинь їм денег, і це саме буде. І ще що, можливий переворот, але ситуація така, що дуже сильно пресікається карта військових, карта от, король мечей, тобто важко зробити це ну, на тій території, настільки воно пресікається. Поэтому як такового переворота просто не буде. Всі, хто могли робити переворот, уже вони всі мертві. Цих всіх людей вже немає. Поэтому нет.
Чи можуть до ЗСУ приєднатися російські приватні військові компанії чи добровольчі батальйони?
Да. Притом вони там десь на місці можуть бути або це організовані, або вони з того города, або багато людей з того міста. І вони таким чином намагатимуться, ну, как бы захищати те, що їм, ну, важливе, те, що їм, як то кажуть, цікаве. І ще що, вони приєднаються тихо, про це ніхто говорити не буде. Це не буде, там журналісти не будуть це все писати і розказувати. Ось, є карта дороги. Все, є дорога, яка говорить про те, що вже навіть і ведуться якісь перемовини. От, просто єдине, що наші трошки не дуже довіряють в этом плані. Ось, ну, що і правильно роблять. Да, вони будуть боятися, наші будуть боятися обмана. Але все одно там теж буде якесь движення. І, ну, просто що про це. Або вони можуть іще входити в склад наших груп. Сказати, що дуже. А от ті, хто за кордоном, вони обмежені. Їх, ну, таке враження, що десь вони не зможуть виїхати, чи їх не пустять. І у них буде якесь обмеження. Отак. Наприклад, сидить ЧВК Вагнер ну, в Африці, да, і навіть готовий би був би і приєднатися вже, бо це така, ну, це така, знаєте, кому хто платить, за того воюють вони. От, то хочу сказати, їх там, ну, обмежать, їх просто не пустять. Отак от.
Чи обміняють російських військових, взятих у полон під час подій на Курщині, на азовців?
Ні, ну то на наших, ну, по-любому обміняють. Я тільки вчора дивилася, в мене було це питання, мені задавали, так, обмін буде. Єдине, що азовців деяких будуть, але вони будуть. Коротше, буде обмін, мертві будуть, от, і буде обмін дуже хворі. Но за азовців ще беруть ще й плату дуже велику. Поэтому я не можу сказати, скільки там буде цих азовців, от, но обмін буде. Обмін буде. Це прям у них обмінний фонд, грубо говоря.